Всім привіт, друзі! Записую це відео. Знаєте, що вирішив? Вирішив, що, ну, мабуть, все ж таки так от такі коротенькі відео про події, які відбуваються там у світі, які відбуваються в Україні, да, буду записувати для того, щоб ділитися своїми думками та безпосередньо чути ваші думки, тому що все це, все, що відбувається навколо нас, <laughs> нас стосується. І якщо ми не будемо про це говорити, про це рефлексувати якось, да, тобто е, е, намагатися не помічати, е, то це буде, мабуть, все ж таки не м, така несвідома якась позиція. От, тому, в зв'язку з тим, що завжди був активний, вирішив так трошки такі маленькі е, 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 рілс, відео е, е, стосовно, ну, доволі, може, таких, іноді вони будуть незручні для того, щоб почути, але все ж таки це буде щиро, я буду намагатися щиро, та все ж таки з точки зору впливу конфліктів, впливу соціальних технологій, інформаційних технологій, да, тобто соціального поля, соціальних структур та того, як маніпуляції, це теж про соціальну комунікацію, комунікацію, да? От, трошки про те, як будуть впливати там в інших країнах події на безпосередньо на перебіг конфлікту війни в Україні. Що можу сказати? Ну, сподіваюсь, вам буде цікаво. Запрошую до обговорень, запрошую до таких, можливо, навіть емоційних дискусій. Але це буде корисно, тому що з кожної дискусії ми будемо виносити щось для себе, і буде простір для того, щоб ми могли з вами безпосередньо обмінятися думками та подивитися, чи можемо ми з того чи іншого питання знайти компроміс, але все, або все ж таки це буде і консенсус можливий. Да? А може просто ми з вами визначимося про те, що ми не можемо з цього приводу домовитися про одну якусь думку, а різнобарвність думок – це, це про багатогранність, це про многошарівість. Тому давайте робити цей світ разом. Чекайте на мої відео, вже скоро, вже є декілька тем, які, про які я хочу поговорити. Тому обійняв ваш провокатор, можливо, але все ж таки миротворець. Миру нам усім.